Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру.
Сьогодні, у часи великих випробувань для нашого народу, ці слова з Біблії набувають особливої глибини. Коли світ навколо наповнений болем втрат, несправедливістю та тривогою, ми можемо знайти втішення, силу та допомогу в тому, хто є вічним і сильним Богом.
Ісус Христос прийшов у цей світ не у часи спокою, а щоб стати Спасителем серед хаосу та визволителем для поневолених страхом.
Сьогодні серця багатьох українців обтяжені стражданням і горем. Триваюча війна та невизначеність намагаються посіяти розпач та зневіру. Проте саме в цей час важливо покладати свою надію на Бога.
Біль, втрати та хаос намагаються зламати нас. Але світло Різдва Христова нагадує: темрява тимчасова, а Божа перемога вічна.
Історія спасіння рясніє свідченнями людей віри, які, покладаючись на Всемогутнього, проходили сквозь вогонь випробування і бачили явління Божої могутності там, де людська надія згасала.
Тож не дозволяймо обставинам заглушити голос віри в наших серцях. І пам'ятаймо його обіцянку: «Я світ переміг». Це означає, що останнє слово завжди буде за Богом, а не за злом.
У ці дні ми продовжуємо єднатися у молитві за Україну. Просимо захисту для наших воїнів-героїв, зцілення для поранених душ і тіл та справедливого і тривалого миру для нашої землі.
Віримо, що Господь сьогодні стоїть поруч із нами, допомагаючи нам.
Обіймаймо молитвою кожного захисника, кожну родину і кожного, хто втратив свій дім чи близьких. Просимо у Господа духовного відродження для нашої країни, повернення до життя у гідності та свободі.
Бажаємо вам відчути радість Різдва Христова, попри всі тривоги. Нехай у ваших серцях панує Божий мир, який вищий за всякий розум.
Христос народився. Славімо Його!
Христос народився! Славімо Його!
Христос народився. Славімо Його!
Христос народився. Славімо Його!
Христос народився! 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 Славімо Його!